У Мукачеві вчителі розпочали навчання кар'єрних радників. тридцять сім педагогів беруть участь у пілотному проєкті з кар'єрного консультування. Серед них учителька української мови та літератури Мукачівського ліцею.
І ми маємо цього навчити наших дітей – орієнтуватися в суспільстві, орієнтуватися в знаннях, вибирати правильну інформацію, а також могти себе знайти там, до чого лежить наша душа. Кожен з нас вибирає спочатку, як нам радять батьки. Далі ми дивимося за своїми друзями. І має бути хтось із наставників, який їм допоможе саме визначитися. Я дуже маю надію, що ці курси мені дадуть цей багаж знань, який я зможу інтерпретувати з ними, провести і налаштувати, і допомогти мати в майбутньому прекрасних фахівців.
Протягом трьох місяців вчителі проходитимуть підготовку за спеціальною тренінговою програмою. Проєкт розрахований на два роки і охопить учнів восьмих-дев'ятих класів.
Власне, ми дуже вдячні Мукачівській громаді за те, що вона підтримує цих вчителів і за те, що ми можемо подивитися, як це працює. І це може бути стати кейсом, тобто який ми потім можемо поширити по всій Україні, тому що ми бачимо в цьому сенс, тому що це та, той інструмент, та можливість, яка може допомогти дітям зрозуміти, хто вони, що вони, чого вони хочуть, чого вони хочуть досягти в житті і як вони можуть реалізуватися тут і зараз в Україні.
Освітня фундація GoGlobal реалізує проєкт спільно з місцевою владою. Тренерками програми є Оксана Гурнак та Ірина Плешакова, яка розробила навчальний курс. Вона понад десять років допомагає дітям здобувати якісну освіту.
Цього літа ми пілотували цю програму у вигляді табору, і наші учні працювали, це така кар'єрний джі пі ес табір називався, було десять днів, десять уроків, і вони досліджували себе, досліджували професії, грали, там заняття були побудовані у вигляді квесту. І також вже з вересня перші пілотні школи почали пілотувати наш проєкт. Це програма для восьмого-дев'ятого класу, програма «Кар'єрний джі пі ес», особистісний розвиток і кар'єрне орієнтування.
За її словами, педагоги отримають готові матеріали для проведення занять з профорієнтації. Головне завдання – допомогти кожній дитині обрати професію до душі, враховуючи її інтереси та бажання.
Що в нас є курс розроблений вже для восьмого-дев'ятого класу. Да, сьогодні ми вже про нього згадували, і ви отримаєте матеріали. восьмий-дев'ятий клас – це напис... це тридцять уроків, тридцять готових уроків, вправи, дослідження, тести, роботи в групах, роботи з кейсами.
Серед учасників педагог із Запоріжжя Олександр. Уже рік він працює вчителем фізкультури у Лавківській школі. Вирішив брати участь в програмі, бо переконаний, цей нелегкий час школярам особливо потрібна підтримка і в навчанні, і у виборі професії.
Чому Обрав цю професію, можна так сказати, кар'єрний радник, тому що дійсно, як вже в першій частині сказано було, що треба дітям, дітям доносити певну інформацію, щоб вони розуміли, ким вони хочуть бути в житті, проводити бесіди, спілкування. Всім бажаю, щоб в подальшому наші діти займалися тим, чим вони хочуть від душі, від свого серця.
Після завершення курсу педагоги отримають сертифікати і стануть першими кар'єрними радниками в Мукачеві. Якщо пілотний проєкт буде успішним, його планують поширити й на інші громади.